Сьогодні разом з командою «Розумної політики» ми знаходимося у місті Запоріжжя. І всі мешканці Запоріжжя, як і всієї України, задаються зараз одним питанням: що робити, якщо все ж таки рашисти наважаться на теракт на Запорізькій АЕС? Я дійсно сподіваюся, що такого не буде, але перш за все ми маємо бути підготовленими до всього. Треба себе опанувати свій страх. І саме головне – розуміти, що треба робити. По-перше, якщо ви знаходитесь на вулиці, то негайно зайдіть до приміщення. Зніміть з себе весь брудний одяг і герметично його запакуйте. Зачиніть всі вікна, двері, всі отвіри вентиляційні, не вмикайте кондиціонери, подбайте про тварин, заберіть їх з подвір'я до хати, не випускайте їх на подвір'я. Далі. Жодного разу не приймати ніяких ліків. Це стосується йодистого калію, якщо у вашому місті адміністрація не сказала, що їх треба приймати. Ліки можна прийняти на протязі шести годин після аварії. Ні в якому разі не приймаємо ліки після двадцять чотири години, після того, як, не дай Боже, трапиться аварія. Ні в якому разі не займатися е, самолікуванням. Зверніться проконсультуватися до своїх сімейних лікарів. Читайте інформацію на сайті Міністерства охорони здоров'я. І саме головне, повторюсь, не панікуємо. Робимо все так, як прописано на офіційних сайтах, як говорить адміністрація вашого міста, що треба робити. Прислухаємося і робимо все точно так. Ми розуміємо, що рашистам саме головне розсіяти паніку в нашій країні. Но ми, українці, ми сильна нація, ми точно зможемо опанувати свій страх, свій страх. Тому будьте здорові, бережіть себе, своїх близьких.